Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось пораду карт до кінця вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Що вам карти радять, на що необхідно звернути увагу. Значить, у когось тут йде про те, що е, е, сім'я, вибір, нелегкий шлях і осудження зі сторони. Отак, зараз розверну. Значить, або в когось буде вибір виходити заміж чи женитися, або ні, але тут щось йде, якийсь нелегкий вибір у вас, так? Бо тут, можливо, вам не дозволяють одружуватися, бо йде осудження людей там якесь зі сторони, ну, ви знаєте, з чого це стосується, можливо, там в когось нерівний брак, або там ще щось, так? А в когось може бути навпаки, ви були в шлюбі, і зараз вам необхідно щось вирішувати з цим, але ця ситуація дуже нелегка, і тут треба якби знайти правильний вихід із ситуації, і при цьому у вас не вийде бути гарною для всіх, знаєте, тут все одно прийдеться, для когось будете хорошою, хтось вас буде засуджувати, по-різному буде, але в будь-якому випадку ви з цієї ситуації виходите переможцем. Але тут ще йде зараз мах, переїзд. Мах і переїзд. Можливо, знаєте, а знову ця карта. Е, можливо, в когось буде, можливо, в когось буде переїзд. Щось буде старе у вас. Тобто, можливо, ви давно вже а, просили про е, переїзд, так, кудись. Не знаю, можливо, зміна квартири, можливо, зміна країни. Е, йде уже те, що віджило, руйнується. І нове ось тут йде очищення, тут приходить. І тут далі йде про те, що людина починає новий шлях, і тут йде переїзд, тому що ви ще можете переїхати, або якщо ви розводитесь, то ви переїжджаєте, або, так би мовити, завдяки а, розводу, можливо, у вас будуть гроші, і ви зможете купити або собі квартиру, або щось зняти. Тобто, ну, тут на цьому більше закручено, на, на розводі, або навпаки на одруженні. Якщо ви одружуєтесь, то ви з тієї квартири, де були, переїжджаєте зі своїм м, чоловіком. І яка порада стосовно цього, стосовно цього розриву або навпаки. Давай подивимось, що тут вам карти радять. Е, так, тут однозначно йде новий шлях. Тобто ви починаєте все заново при любому, при любому розкладі. І яка порада? Порада все зважувати, не спішити, все обдумувати, все зважувати вам. А, цей чоловік, неважливо, ви або одружуєтесь, або розводитесь, в цієї людини є якісь, як це кажуть, якісь скелети у шафі, тобто щось він приховує. Ще йде про те, що вам зараз, у вас буде більше роботи трішки, тобто вам треба буде більш попрацювати. Можливо, навіть ви будете чомусь вчитися, або зараз щось вивчаєте нове таке, що вам допоможе в роботі. Йде про те, що тут кошти вам приходять, хтось вам кошти ще дає. Так, знову тут йде шлюб, знову тут йде мені очищення. Це було, вони ще раз карти мені кажуть. Так, що ще, на що вам треба звернути увагу, можливо, тут? А карти вам кажуть, щоб ви стосовно цієї ситуації не спішили, щоб ви все обдумали. Все досконало обдумали, тому що у вас можуть... Бо це ваша була мрія, або розійтися, або е, зійтися, навпаки, це була ваша мрія. Зараз вам її дають, і ви все обдумаєте, тому що, ну, на виході ви можете, якби, ваші очікування можуть не реалізуватися. Тобто може все бути трішки не так, як ви очікували. Тому всі оці проекції, очікування треба прибрати. І, так би мовити, довіритися простору і слідувати тому, що йде. Ось тепер все. Я думаю, що все. Обняла.